Привіт, пізнавайлики! Незабаром почнеться осінь. І щоб не хворіти, треба заздалегідь пройти обстеження у лікарів та зробити всі щеплення. Сьогодні запрошую вас до чарівної лікарні, в якій тварини проходять медичне обстеження та отримують свої щеплення, адже вони не полюбляють хворіти. Будемо сьогодні спостерігати, хто з тварин завітає до лікарні, хто з них відповідальний і дбає про своє здоров'я. Дам підказку. В назвах тварин є звуки Л та Р. Давайте згадаємо їх артикуляцію. Звук Л язичок піднімаємо вгору за зубки, посмішку натягуємо, робимо вдих носиком, видих і стукаємо по піднебінню. Л-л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 . Молодці. Звук Р. Язичок вгорі. Робимо грибочок. Вдих носиком, посмішка і сильний видих на язичок. Додаємо голос. Р. Молодці, згадали. Пропоную починати. Розкажу вам на власному прикладі. Коли з'являється тварина, ось я, наприклад. Я крокодил, всі ж пам'ятають. Разом промовляємо, хто з'явився і куди направився. Я крокодил, отже виходить так. Крокодил прийшов, виходить так. Крокодил прийшов до лікарні. Давайте разом промовимо. Крокодил прийшов до лікарні. Молодці. Уважно дивіться, як пересувається тварина, щоб гарно промовити. Будьте уважними. Не буду затягувати. Хто перший відвідувати буде нашу лікарню? Давайте зараз подивимось. І це зебра. Зебра прийшла до лікарні. Тепер ви самостійно промовте.
Супер! Зебра вже в лікарні, в кабінеті у лікаря. Дивимось наступне. Олень прибіг до лікарні. Самостійно. Так, ось вже у лікарні наш олень. Побачили його? Добре. Леопард прибіг до лікарні. Самостійно. Супер. Леопард вже у лікарні. Чекає на свого лікаря. Білка стрибає до лікарні. Тепер ви. Молодці. Поки ви промовляли, білка вже опинилась у лікаря в кабінеті. Носоріг прибіг до лікарні. Самостійно. А тим часом носоріг вже у лікарні в кабінеті. Швидкий у нас носоріг. Метелик прилетів до лікарні. Тепер ви. Супер! Метелик вже у лікарні. Страус прийшов до лікарні. Ще разочок. Молодці. І страус вже на місці. Тигр прибіг до лікарні. Ще раз. Молодці. Тигр у лікарні. Ми його бачимо. Ви ж теж бачите? Добре. Слон прийшов до лікарні. Самостійно. Супер. Побачили, де слоник? Добре. Равлик повзе до лікарні. Самостійно.
Ось равлик показався нам. Ми його побачили. Лев прийшов до лікарні. Самостійно. Супер! Лев зараз у кабінеті лікаря. Корова прийшла до лікарні. Ще раз. Молодці. Скільки багато відповідальних тварин, які відвідують лікарів. Це дуже добре. Віслюк прибіг до лікарні. Ще раз. Молодці. Ось віслюк вже у лікарні. Снігур прилетів до лікарні. Самостійно. Молодці. Снігур у лікаря. Черепаха прийшла до лікарні. Самостійно. Молодці. Побачили, в якому кабінеті черепаха? Лисиця прийшла до лікарні. Тепер ви. Добре, лисичка вже у кабінеті. Кенгуру стрибає до лікарні. Тепер ви. Кенгуру вже в лікарні. Побачили? Бджола прилетіла до лікарні. Самостійно. А бджілка то вже у лікаря. Кролик стрибає до лікарні. Ви гарно сказали. А кролик вже у лікаря. Ми побачили. Голуб прилетів до лікарні. Самостійно.
Так, ось всі кабінети зайняті. Кожна тварина отримує медичну допомогу. Ви молодці. Давайте згадаємо, хто з тварин зараз у лікарні. Ви бачите, вікна всі зачинені, але по черзі будуть відкриватись. І буде визирати тваринка. Ваше завдання промовити, хто нам показався. Ваше завдання назвати тваринку, яку ви побачите. Тільки гарно будемо промовляти назву тварини і промовлять у лікарні. Наприклад, крокодил у лікарні. Тобто я. Готові? Дивіться, яке віконечко відкривається і хто там. Лев у лікарні. Ще раз. Лев у лікарні. Голуб у лікарні. Голуб у лікарні. Равлик у лікарні. Равлик у лікарні. Корова у лікарні. Корова у лікарні. Лисиця у лікарні. Лисиця у лікарні. Черепаха у лікарні. Черепаха у лікарні. Білка у лікарні. Білка у лікарні. Зебра у лікарні. Зебра у лікарні. Олень у лікарні. Олень у лікарні. Снігур у лікарні. Снігур у лікарні. Слон у лікарні. Слон у лікарні. Тигр у лікарні. Тигр у лікарні. Метелик у лікарні. Метелик у лікарні. Носоріг у лікарні. Носоріг у лікарні. Леопард у лікарні. Леопард у лікарні.
Страус у лікарні. Страус у лікарні. Віслюк у лікарні. Віслюк у лікарні. Кенгуру у лікарні. Кенгуру у лікарні. Бджола у лікарні. Бджола у лікарні. Кролик у лікарні. Кролик у лікарні. Не будемо більше відволікати тварин. Я впевнений, ви теж відповідальні і відвідуєте лікарів та стійко витримуєте щеплення. Дякую кожному за те, що сьогодні приєднались до мене і подивились на відповідальних тварин. До нових зустрічей, пізнавайлики!